П'ять випадкових цікавинок про українську мову. І голубий, і блакитний є в українській мові, ба більше, ці слова у своїх значеннях мають невеличку різницю. Голубий не росіянізм, адже походить від слова голуб, тобто такий на колір, як голуб. А ще в українській мові є волошковий, блаватний, кобальтовий, бразолійний та навіть небесний. Правильно казати росіянізм, а не русизм. Корінь рус не має нічого спільного із Росією. Історія про те, що українська мова посіла друге місце на конкурсі за милозвучністю – міт. Паризький конкурс мов – це вигадка, адже немає жодної інформації про дату, учасників та місце проведення. Але це не означає, що українська мова не милозвучна, ще й яка милозвучна. У нас є правила милозвучності. Якщо б сьогодні ми послуговувалися скрипниківкою, то мали б Европу та Іспанію, а евро відмінювалось би. Слово понеділок утворилося від словосполучення по неділі, тобто після неділі. А чи знали ви про звичай понеділкувати? Якщо дівчина хотіла вийти заміж за чудового хлопця, вона мала постити у понеділок. Та й таке.